Вітаю вас! Сьогодні в нас такі новини. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов під час наради з керівниками парламентів європейських країн заявив, що Російська Федерація продовжує спроби енергетичної блокади України, але її радість з приводу холодної зими збалансується падінням цін на нафту. Росія перекинула на схід України 40 автобусів із бойовиками і 30 одиниць техніки. Поблизу міста Щастя на мосту через Сіверський Донець терористи обстріляли автомобіль міжнародної місії ОБСЄ із стрілецької зброї. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Нафта марки Brent на торгах в Лондоні станом на 7 ранку за Києвом впала в ціні до рекордної з 2010 року позначки – 88,1 долара за барель. Російські правозахисники визнали політув'язненою українську льотчицю Надію Савченко, яку незаконно утримують під вартою в Росії. Активісти селища Дергачі Харківської області своїми силами виготовили 200 бронежилетів, які витримують постріли із стрілецької зброї. Німеччина готова надати підтримку Польщі, якщо вона вирішить увійти до єврозони і якщо умови для приєднання будуть виконані. Під час матчу між збірними України і Білорусі фанати обох команд перегукувалися гаслами «Слава Україні» і «Живе Білорусь», після чого уболівальники виконали всесвітньо відомий хіт про російського президента Володимира Путіна. Це був дайджест новин Укрінформу 10 жовтня.